Я зараз борюсь за те, щоб наших хлопців визволити. Там не сотня і не тисяча наших хлопців. Я знаю багатьох хлопців, те саму морську піхоту з Маріуполя, я з ними сидів, я знаю, що з ними там творили. Це просто неїстове, що було. Хлопцям язики розрізали пополам, носи різали, вуха різали, катували по-страшному. Їх заставляли підписувати документи, заставляли, щоб вони призналися в тому, що вони не робили. Мені особисто мародерство приписували, розстріл мирного населення і геноцид російського народу. Ми повинні через Червоний Хрест достукатись до керівництва Росії на те, що вони повпливали, побачили людей, які знаходяться в них в полоні. Через Червоний Хрест. Більше в нас важелів ніяких немає. Дуже хочемо почути від Червоного Хреста. Курск. Жінки жінку можуть бити і прокачувати не можуть.
24 марта попрощався по телефону: "Мама, прощай, я йду в бой, більше не знаю, не вийду", і не вийшов, і не вийшов. За півтора года я не знаю, де він, де ми не обращалися, в Ніколаєві були кругом, нема. Ніхто не може допомогти. Люди добрі, може, хто бачив, може, хто знає, побратими. Не знаємо, куди їхати, вже везде об'їжджаємо, він все одно його знайду. Синок, я тебе жду додому.
Вже 29 місяців ми взагалі нічого не знаємо, в яку організацію не звертаємося. В МЧХК і в Києві, і везде. Беруть всі показання і тоді відповідають, що зі слів свідків, це Будулак, я його мама, із моїх свідків, що він в полоні. І все, оце їхня відповідь.
9 серпня 2024 року вони вийшли на бойове завдання, це на позицію Нью-Йорк.
Випадок. Всі знають таку інформацію, що наших морпіхів вивезли в Макдональдс.
З 9 серпня не було з ним зв'язку.
Курська вивезли в Макдональдс.
Ми предполагаємо, що це полон, розумієте, але ніде ми не можемо і знайти.
Бачив ці особисто свою фотографію я бачив на мітингу в Нью-Йорці. Я бачив. Мені особисто дуже приємно за те, що за мене переживали, мене ждали.
Ні на яких
За мене мій брат долав всі пороги, які тільки можливо.
каналах, ніде дуже мало викладають полонених.
Стукав у всі двері, добивався мене.
Червоний Хрест ми дзвонили, по неділі можемо дзвонити, коли дозвонимося, вони відповідають не про що.
В нього це вийшло. Получилось це зробити, я дуже вдячний йому за це. Тому
Масові вбивства, катування, тортури – це недоступність медичного забезпечення, неналежне харчування, одяг і зв'язок з рідними. Сьогодні, на нашу думку, Міжнародний комітет Червоного Хреста не виконує ці функції, не виконує той мандат, який їм надав ООН і обов'язки Міжнародної Женевської конвенції. Сьогодні вони не сприяють встановленню кількості військовослужбовців, їх місце перебування, не надання їм статусу полоненого. Це все в совокупності Породжує і створює умови для масових вбивств, тортур. І коли ми мовчимо, і коли вони мовчать, то це вбиває. Ціль нашої акції мирної – це привернути увагу до цієї бездіяльності, передати в Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Коли ти там прожарюєшся і коли ти кричиш, це саме головне там.